П'ять помилок, які можуть вбити твій credit score. Перше, це неоплата вчасно своїх платежів. Навіть 1 долар просрочки може зруйнувати тобі credit score на наступні 7 років. Краще цього не робити. Друге, неслідкування за своїм кредитним репортом. Це дуже важливо перевіряти, чи вся інформація відображається коректно в твоєму репорті, чи немає там зайвих кредитних карток чи кредитів, яких ти не оформлював. Третє, використання більше ніж 30% від балансу кредитки. Це не значить, що не можна користуватися протягом місяця всім балансом кредитки, але на дату statement у на кредитці повинно бути не більше ніж 30% використаного балансу. Це важливо, це дуже руйнує credit score у багатьох, хто тільки починає. Четверте, подаватися багато на різних кредитів або різних карток. Якщо тобі відмовили, зачекай. І взагалі не подавайте на кредит, якщо ви не вивчили всі умови, не продивилися, яка статистична оцінка схвалення, який score повинен бути, яка історія і взагалі які вимоги до певної кредитної картки. П'яте, не закриваємо старі рахунки. Те, що першу кредитку закривати не можна, напевно, вже знають всі, але і інші рахунки не варто закривати. Чому? Тому що середній вік аккаунту від цього страждає. Якщо ви не користуєтеся кредиткою, просто покладіть її і забудьте. Лише перевіряйте час від часу, щоб там не було якихось шахрайських транзакцій. Ці всі 5 помилок можуть зруйнувати твій credit score, а якщо ти хочеш знати, що треба робити, щоб він ріс і ти отримав найкращі кредитні умови, підписуйся на мій блог, тому що я розповідаю лише корисні речі про життя в США.